Казка «Рібка» Іван Франко. Був собі дід Андрушка, а в нього баба Марушка, а в баби донечка мінка, а в дочки собачка-хвінка. А в собачки товаришка киця варварка. А в киці вихованка, мишка сіроманка. Раз весною взяв дід лопату та мотику. Скопав у городі грядку велику, гною трохи наносив, грабельками підпушив, зробив пальцем дірку та й посадив рібку. Працював дід немарно, зійшла рібка гарно. Щодень ішов дід у город. Набравши води повен рот, свою рібку поливав, їй до життя охоти додавав. Росла дідова рібка, росла, зразу така, як мишка була, потім, як буряк, потім, як кулак, потім як два, а наприкінці стала така, як дідова голова. Тішиться дід, аж не знає, де стати. Час каже, нашу рібку рвати. Пішов він на город, гуп-гуп, узяв рі рі рібку за зелений чуб, тягне руками, уперся ногами, мучився. Потім увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Личе дід бабу марушку, Ходи, бабусю, не лежи мені рібку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп, узяв гуп. дід рібку за чуб, баба діда за плече, тягнуть аж підтече, смикає дід рібку за гичку, смикає баба діда за сорочку, працюють руками, упираються ногами. Промучилися увесь день. А рібка сидить у землі, як пень. Кличе баба дочку мінку. Ходи, доню, не лежи, нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город. Гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб. Баба діда за сорочку, дочка бабу за, за торочку, тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе дочка собачку хвинку. Ходи хвіночко, не біжи на рібочку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка, бабу за торочку, собачка-дочку за спідничку, тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день. А рібка сидить у землі, як пень, кличе собачка кицю варварку. У, ходи варварочку, не лежи, нам рібку. Вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик. Тягнуть і руками, і зубами, упираються ногами, промучились увесь день, рібка сидить у землі, як пень. Кличе киця мишку сіроманку. Мрр-морр, ходи, сірочко не біжи нам рібку мор мор вервати поможи. Пішли вони на город. Гуп-гуп. Узяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик. Мишка кіцю за лапку. Як потягли, та й покотилися. Упала рібка на діда Андрушку, дід на бабу Марушку, баба на дочку мінку, дочка на собачку хвінку, собачка на кийцю варварку, а мишка шусть у шпарку. Тут і казуть ці кінець. А хто слухав? Молодець.